Добрий день, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні ми хочемо розказати вам про ялини канадські. Чому ми знімаємо відео під дощем? Начебто не могли почекати, поки дощ закінчиться. А тому що одна з цих рослин, які ми зараз хочемо вам показати, вона вже завтра уїде на замовлення. Тому у нас відео не вийде. Тому давайте зараз. Ялина канадська Коніка об'єднує в собі дуже багато сортів рослин. Це все, як правило, конічні кулі, конічні ялини. Серед них є кулясті ялини, Альберта Глоб, наприклад. А що їх всіх об'єднує? Їх всіх об'єднує дуже щільна форма, те, що вони дуже щільні, як правило, конічні. Потім дуже компактної форми, на відміну від всіх ялин звичайних, від ялин колючих, вони тримають дуже щільну густу форму. І от у нас тут зараз ви бачите ялини, яким вже по 16 років. Вони досягають висоти вже майже 3 метри. Це перша материнська ялина, яка була знайдена, сортова, це ялина канадська Коніка. Вона найбільша, вона знайдена найперша. Вона завжди конічна. І які особливості їх вирощування? В наших широтах, це п'ята зона, Київська область. Буває таке, що ранньою весною, коли земля ще замерша, а температура вже плюсова, і на протязі декількох днів, там тиждень, іде плюсова температура, і ялинка прокидається. І в цей момент все було б добре, якщо б не включилося на один день, на два сонечко. От коли співпадіння таке, що замерзший ґрунт, пізні, пізні сніги, замерзший ґрунт, він в лопату ми не можемо встромити, потім стає тепло і включається сонечко. І от в цей період, буквально за 1-2 дні, ялини канадські, так як і, <clears throat> наприклад, бруслина, так як і туя східна, наприклад, ауреа нана, рослини такі страждають, і так як і всі майже кіпарісовики в наших широтах, в широтах Київської області, страждають від того, що вони можуть отримати опік. Це можна назвати його одноденний, двохденний опік. Там достатньо буквально одного дня.
Для того, щоб такого не було, ми використовуємо таку тіньовку, я спеціально приніс вам показати. Це тіньовка сітка тіньова, вона є різною <clears throat> щільністю, є від 40% затінення від сонця до 80%. Ми використовуємо 60%. От це сітка 60% затінення, от можна побачити, там через неї так видно. Оце 60%. Чому? Начебто багато з вас спитає, от у мене є коніка, і навіщо її укривати, я її ніколи не укривав, а все з нею добре, і навіщо ви говорите, щоб її накривати? Справа в тому, що така рослина, ну, вона має так, приблизно ми вже говорили, 12-15 років, то якщо вона отримає опік, ви вже її не спасете. І уявіть собі <clears throat> місце, в якому вона росте, ви до неї звикли, рослина вже велика, ну, уявимо собі приблизно її ринкову вартість, так? То я вам раджу уберігати їх. Якщо вона <clears throat> пропаде, і, як правило, страждає південна частина рослини, яка на південь. Тобто сонечко світить з півдня і в момент зеніта з півдня, саме от з південної частини, такі рослини отримують опік. От ми їх і укриваємо, як правило, саме з південної частини. З південної сторони, до побачення, з південної сторони. І ми закутуємо повністю всю ялинку. Ялинка окутується повністю. Ми використовуємо такі шпагати. Також ми в цей момент укриваємо, як я вже і казав, тую східну ауреанана. Потім ми укриваємо бруслини всі на штамбах. І укриваємо в тому числі, до речі, і самшит. Тому що всі ці рослини – це п'ята, шоста зона, а ми з вами ростемо, ну, наші рослини, Київська область – це п'ята зона. Тому рослини шостої, сьомої зони треба укривати від опіків. Далі, які ще особливості? Всі канадські ялини дуже люблять кліщ. Кліщ не такий, який їсть там людей, не хижий кліщ, який там ми знаходимо на собі, на людях. Це кліщ, який вражає рослинки. От коли сухо стає влітку і Він дуже полюбляє такі щільні, щільні рослини, а ялина канадська, мабуть, найщільніша із всіх ялин, можливо, і взагалі із всіх хвойних рослин, які у нас ростуть. І от він селиться все всередині. Тому оце особливість для всіх абсолютно сортів ялин – це обробка акарицидом. Це інсектицид, ну, а так для боротьби з кліщами називається акарицид. Далі ми пройдемо з вами в інше місце, де ми покажемо сорти різні, і я поясню, в чому їх різниця. Забув зауважити, що ось приклад ялина канадська Коніка. От опік оцей, отриманий влітку, в цьому році дуже була велика спека, от отримала вона її саме з південної сторони. От саме південна сторона більше всього вражається сонцем яскравим. От зараз такий унікальний момент, коли в одному місці стоять ялини канадські шести різних сортів, і всі, які мають вік більше 7 років. Це почнемо. Ялина Альберта Глоб. Це разом з сортом Ехініформіс, це найрозповсюдженіші ялини канадські кулясті. От вона має отаку форму від природи, її ніколи не стригли. Вона компактна, в неї найкоротша хвоя, мабуть, серед всіх ялин, які існують. Вона як їжачок, вона колюча, але вона дуже приваблива, дуже красива. От у нас на розсаднику і вони є в продажу. Дуже гарна ялиночка, компактна, її майже не треба стригти. <clears throat> Це ялина канадська Альберта Глоб. Далі. Ялина Rainbows, ялина канадська Рейнбоуз Енд. От особливість, наприклад, є Майголд, в який ранньою весною він жовтий. А от Рейнбоуз Енд він жовтий восени. От зараз 20 числа вересня, от зараз можна побачити, вона вже пожовтіла. Це ялиночки хамелеони. І от вона зараз пожовтіла. Їй в районі 11-12 років. Має, дивіться, яку правильну форму, красиву, також її майже ніхто не стриг. Далі. Ялина канадська Цукергут. Цукергут. Вона росте висотою менше, ніж всі, ніж той же Майголд чи Коніка стандартна. Цукергут він більш колоновидний, він правильніш, більш такої витягнутої <clears throat> конусовидної форми. Конусовидна форма більш витягнута. Також в нього такі ж дрібні хвоїнки, але от особливість того, що він от у цій рослинки тут років 8-9. Цукергут. Так, далі. Далі це Майголд. Майголд – це ялиночка, яка росте, досягає таких самих розмірів, як і ялина канадська Коніка, може від 2,5 навіть до 4 метрів може досягти, якщо правильно азотом ви займаєтесь і годуєте її азотом, і вона витягується вгору. Майнголд, він, на відміну від <clears throat> Рейнбоуз Енд, він жовтий навесні. От зараз осінь, він зелений. Навесні він такий самий, як і Рейнбоуз Енд. Але він по розміру такий самий, як Рейнбоуз Енд і ялина канадська Коніка. Далі. Блакитна форма. Це ялина канадська Сандерс Блю. Сандерс Блю – це одна з самих популярних блакитних форм канадської ялини. Вона дуже вдала. Зараз просто немає сонця. От влітку вона набагато більш блакитніша, ніж зараз восени, тому що зараз мало сонечка і пігментація вже йде блакитна, йде і бере гору зелений колір. Сандерс Блю, вона трошки менше росте, ніж ялина канадська Коніка. Вона не може досягти 4 метрів, але 2,5-3 може абсолютно. От в даному екземпляру тут по стовбуру можна побачити, по стовбуру, що цій рослині десь приблизно 11 років. От, і, ну, особливість то, що Сандерс Блю блакитна. Так, далі. Далі така диковинка, яку я кажу, що рідко коли ми можемо побачити. Це Пікколо. Ялина канадська Пікколо. Ялина канадська Пікколо, от щоб ви собі зрозуміли, в чому її особливість, що їй оцій Пікколо так само 11 років, як приблизно оцій Сандерс Блю. Оце приблизно <clears throat> одного віку рослини. Але дивіться, яка вона статна, яка вона також витягнута, як Цукергут, але Цукергут він потужніший. А от Пікколо – це компактна, дуже збита ялиночка. От бачите, дуже гарна, вона тримає під сніжок, її не розвалює взимку. Вона отак от стоїть, як <clears throat> Ну, гарний дуже конус. Особливості ми вже проговорювали, підсумуємо. Так, це ялинка, до речі, Томпо, але це ялина звичайна. Ну, не канадська, вона у нас сьогодні, ми розповідаємо сьогодні про канадські. Особливості в тому, що треба обробляти від кліщів влітку, ранньою весною накривати тіньовкою. Звісно, що проливати від ґрунтових шкідників, та сама актара чи антихрущ, діючі речовини тіаметоксам або імідаклоприд. Це діючі речовини, які захищають ваші ялинки в ґрунті. Також позакореневі обробки, стандартно, приблизно так, як і всі інші рослини, в середньому 6 разів ми обробляємо всі рослини. Особливість тут, що обробки від кліщів, ну, в принципі, загалом всі ці ялинки ви можете побачити в нашому розсаднику і в садовому центрі ПРОКСІМА. Дякуємо за увагу, слава ЗСУ, підтримуємо нашу армію, донатимо на наших захисників. Слава Україні!